Знову путаниця: мішки чи кілограми? Що бідним вказувати у видаткових? Де взяти роз'яснення? З цими нововведеннями просто можна з ума зійти. Хто каже, вказуйте в видаткові в мішках на товар, насіння соняшнику в мішках чи в кілограмах, ніхто не знає. Одні кажуть, указуйте мені у видаткових як мішки. Другі кажуть, із-за нововведень указуйте мені соняшник посівний у кілограмах. Так як його правильно? Де знайти правду? Так от, думки у виробників насіння розділилися. Одні 50% були за мішки, так як вони і раніше робили, а інші кажуть, давайте в кілограмах. І от треба у податкової отримати індивідуальну письмову консультацію, де чітко буде роз'яснення. І тут є висновок саме для нашої компанії. Є такий висновок із податкової. От, податкова нам роз'яснює, що при здійсненні операції з постачання на митній території України насіння кукурудзом з кодом таким-то, згідно УКТ ЗЕД у податковій накладній мають зазначатися ті одиниці виміру, які вказані у первинних документах, тобто до первинних документах. Якщо у первинних документах кілограми, значить усе у нас іде в кілограми. Якщо в мішках, усе в мішках. Не ігноруйте дану ситуацію, бо вона дуже важлива. Ви знаєте, всі неправильні дії караються штрафами. І тому, щоб не переробляти звіти, краще його вирішити зараз. Дані консультації податкова видає індивідуально для вашого господарства. Не відталкуйтеся від нашого висновку, а закажіть собі індивідуальний і спіть спокійно, шановні аграрії, не хвилюйтеся. Все буде добре, буде мир і буде Україна. До побачення, шановні аграрії.